Просто, може, хором скажемо, передаємо естафету Сапожку Ігорю Васильовичу.
Незамінному, на всім відомому нашому незамінному меру.
Привет! Хороший день сегодня, хорошая погода. Спасибо за эстафету, переданную мне вчера. Вот. Мы сейчас э, коллективно будем передавать эстафету броварскому городскому голове Сапожко Игорю Васильевичу.
Е, ми, я подивлюся, в нього
Мене звуть Руслан Яремчук.
Вітаю, я Роман.
Я приймаю участь в IceBucketChallenge і хочу передати естафету своїй коханій дівчині Ользі Власенко та своєму брату Роману, а також нашому шановному меру Сапожку Ігорю Васильовичу.
Я дякую за естафету і хочу передати Дячинському Роману, Василю Сороці, нашому шановному, незамінному, відомому Сапожку пану меру.
Е, шановний е, Сапожко Ігорю Васильовичу, ви знаєте, у зв'язку з тим, що ми зараз кожного ранку насолоджуємося тепленькою водою. Ну, хто насолоджується, хто не насолоджується, ну, знаєте, в цьому є іронія така. І ось тут ви бачите, е, ми приготувалися до такого IceBucketChallenge, тому е, хочемо зробити вам виклик. Ви, як справжній мер нашого міста, е, будь ласка, не здрейфіть, а, ну, скажімо, вийдіть ось сюди і також продемонструйте нам вашу витримку. Е, і, е, і той момент, як ви також кожного ранку насолоджуєтесь е, ось такою водичкою. Сподіваємося, що скоро гаряча тепленька водичка з'явиться в нашому місті. Поїхали, хлопці! Один, два,
Три.
Подожди, подождите, подождите.
три! О! Слава Україні!
Героям слава!
Давай.
Давай.
О!
Раз, два.
Три. Давайте, давайте, давайте! Поїхали, ох, як хорошо! Ах, тепленький душ! Кожного ранку в місті Бровари! О! О!
Уявляю, як Ігор Васильович в костюмі сюди виходить і обливається.
Це було б супер, ви знаєш, що так.
Ну, а в нього є сторінка в Фейсбуці, треба додати.